Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Калинка. Знову ми сьогодні на кухні і приготуємо книшики із начинкою із курячих сердечок, моркви та цибулі. Книшики получаються дуже смачні, бюджетні, тому давайте приготуємо. Сердечка курячі миємо і трішечки зачищаємо від ось цих, тут у нас знаходяться такі артерії. Ми їх зачищаємо. Сердечка очищені, на сковорідку і обжаруємо. Тим часом натираємо моркву, подрібнюємо цибульку. Сердечка наші вже обжарились, доки ми натирали моркву і цибульку, шаткували. І тепер додаємо моркву і цибульку в наші сердечка. І тушкуємо це до напівготовності овочів. Також сюди ми додаємо спеції, в кого які є, хто які любить. Солимо і тушкуємо. Сердечка у нас протушкувалися з овочами і залишаються холонуть. Доки сердечка холонуть, ми приготуємо картопельку. Картопелька відварена, ми її охолоджена. Ми її потовчемо і зробимо тісто для книшиків. Картоплю перетовкли, додаємо туди яєчко, додаємо муку і з цього всього замішуємо тісто. Все, тісто у нас замішане, воно має бути таке ніжне і до рук не братися. Ну, трошечки ця картопля, воно, щоб не дуже туге, так, воно не береться, але такий, це від того, що я замішувала, чуть залишилось.
Тепер беремо одну половину тіста, ось таку ковбаску, мало місця, довгенька мені виходить. Ось такими нарізаємо шматочками. Трішечки я припиляю. І в такі колобочки ось так скатую. Для начинки наші сердечка, не наші, а курячі сердечка, ми змелимо на м'ясорубці. Ось такий фарш у нас виходить. Тут у нас сердечка, цибулька, спеції, сіль і морква. І починаємо ліпити книшики. Ось так. Фарш дуже смачненький, але мені здається, я трішечки переборщила із перцем. Ну, за спеції я казала. Хто які любить, у кого які є. Так, руки трошки в муку, бо тісто може бути трошечки таким рідкуватим. Ну, залежить від муки, у кого яка мука, який вміст клітковини. І все. Ось такі книшики у нас будуть з м'ясною начинкою із сердечок. Наліплюємо і відправляємо на сковорідку. Таке у нас вийде недороге, бюджетне і смачне блюдо. Все, ми зліпили книшики і тепер відправляємо на сковорідку, на розігріту сковорідку на середній вогонь.
І ось такі чудові книшики у нас виходять. Смачного всім!